Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму ютуб каналі. Я хочу вам показати сьогодні щойно створений тіньовий сад. Тут раніше була господарська зона, задня частина саду. З часом відбулася зміна, ця зона не потрібна стала і постало питання, що тут зробити. Але так як вже існували існуючі насадження, дерева, ну це берези, ще є великий кущ ліщини, там горобина, то автоматично було прийнято рішення, що необхідно зробити тіньову частину саду, тому що інші рослини тут не виживуть. Одразу хочу сказати для хейтерів, що під березами нічого саджати не можна, нічого не виросте, нічого не виживе. Ось якраз і подивимось, виживо, виживе чи виросте. Тому що так, це є дійсно проблема, тому що у берези така коренева система, що ну, навіть рослини було посадити важко. Однак ми це зробили, поки вони ростуть, як буде далі, будемо дивитись разом з вами. А, хочу ще наголосити, поки я тут знаходжусь, що окрім просто квітника, вирішили зробити якусь зону відпочинку. Можете побачити, кілочки знаходяться. Тут буде площадка, переді мною буде також там доріжка. Ми просто місце залишили, але вирішили спочатку зробити наповнення квітника. Однак, тут є дуже важливий момент, на який я хочу звернути увагу. Так як берези йдуть просто таким вздовж паркану, ну такою літерою Г, то мені хотілося цю штуку якось урізноманітнити. І якщо ви зараз бачите біля мене береза тут, тут і позаду, вони наче формують такий трикутник, то насправді раніше було не так. Раніше було, коли берези було висаджено, вони росли таким чином, що вони просто створювали, ну, такий прямий кут. Але завдяки тому, що ми використали оцю площадку, внесли її як в, ну, в межі цих берез, то е, зараз здається, що ці берези були обсаджені навколо площадки. А це насправді не так. І я вам зараз це спробую показати і довести, коли ми побачимо структуру цієї частини саду.
Я вам хочу зараз пояснити принцип формування цього саду, ну, щоб ви зрозуміли, що вашу прямокутну ділянку можна абсолютно змінити і зробити достатньо нестандартною. Я знаходжусь на майбутній доріжці. Вона буде відсипана із гравія або зроблена як покрокова доріжка. І за мною знаходиться звичайний прямокутник. І от ті берези, які ви можете побачити, вони якраз йдуть вздовж паркану. Але завдяки тому, що доріжка пішла ось так от так, таким кліном, завдяки тому, що потім вона кліном, як бумерангом, заходить в бік берез і там буде зона відпочинку, ви не побачите цього прямокутника. Тобто ми зробили, я досяг того, що а, цей сад буде сприйматися, ця частина саду буде сприйматися нестандартно. Тому, коли плануєте таку діляночку, не робіть просто, ну є прямокутник, зробили пряму доріжку. Ні, подумайте, якось урізноманітніть, ну, своє життя, воно і так у нас буває, ну, зараз не таке сумне, на жаль, але буває різне. Тому зробіть якусь динаміку, надайте. Ще раз. <clears throat> Таким чином, коли ми ці берези, які у нас йшли просто по периметру, ми розбили цією функціональною зоною, тут якраз і є накладене планування, коли спочатку начебто росли рослини, а ми зверху наклали наші доріжки і функціональну зону. Ми дійсно зробили цей прийом і ми покращили ситуацію в цьому саду. І тоді цей сад вже сприймається, наче берези обрамляють нашу зону відпочинку. В принципі, ми цього досягли. Ну, принаймні, мені так здається. Якщо ні, пишіть про це в коментарі, щоб ми подивилися і поспілкувалися з цього приводу. А зараз у нас залишився ще один блок. Я хочу розповісти про наповнення цього саду, щоб ви е, подивилися і також сказали, такі б ви рослини обрали для свого саду чи ні. А, але перед тим, як почати про асортимент, я <laughs> сподіваюся, що ви додивитесь відео до кінця і його дізнаєтесь, я хочу розказати про принцип, як я розташовував рослини. По-перше, це були блоки по п'ять, по сім, по двадцять рослин. Я в перший раз це використав, коли велику кількість рослин посадив одного сорту в одному місці. І е, на прикладі папороті страусяче перо це можна якраз побачити, дуже, дуже так наявно це видно.
Я розмістив блок із цієї папороті тут. Вона розташована ось там далі. І вона є ще е, ось тут. Ну, вона ще є там далі, але ви її не побачите. Тобто вона знаходиться в чотирьох місцях. Так само можна подивитися по, наприклад, ось цій вітряніці. Ну, вона біла, просто її зараз видно, можна розглянути. Вона є ось тут, вона є ось там і вона є ось там. Тобто, таким чином, всі рослини, які ви тут побачите, хілони коса. Є блок тут, є блок там під парканом і є блок там. Основний принцип – є у вас прямокутник, тому що у нас це прямокутник. Ми розташовуємо рослини просто якоюсь довільною або ламаною формою. От візьміть собі аркуш паперу А чотири, переверніть горизонтально і намалюйте, наприклад, блок. Просто пляму, щоб ви зрозуміли принцип. Намалюйте блок. Наприклад, у вас зверху буде папороть, вона піде вниз, папороть, піде десь по центру трішечки і піде там вниз. Робіть як таку кардіограму, так? Але вона має бути, оці відстані між цими папоротями, вони мають бути асиметричні, тобто не однакові. Оце важливо. І тоді це буде сприйматися природньо. Таке, таке враження, що ви накидали десь ці рослини. І е, так формуються всі квітники, немає значення, тіньові чи на сонці. А тепер про сам асортимент. Потрібно було використати якісь кущі, тому що є, в принципі, ліщина, дуже таке, ну, потужне, потужний кущ, є берези. Я обрав із кущів це жимолость шапошна, це вічнозелений кущ, він листяний, але вічнозелений. І мені здалося, що це буде доречно, тому що коли злаків і квітів може, ну тут не злаки, тут осоки використані, їх не буде, вони не будуть такими акцентними взимку, наприклад, то кущі будуть тримати мені структуру цього саду. Так само вона розкидана тут блок, там, там і там. Вона зростається такою шапкою і буде тримати цю частину. Є ще магонія подуболиста, вона, правда, була висаджена голим корінням, і, ну, таке враження, що вона не зовсім пережила це, <laughs> цей момент. Деякі прижились, деякі ні. Ну, я їх поки залишив, тому будемо сподіватися, що щось із них буде із цих рослин. Тепер щодо асортименту. Я взяв, розділив сад на, ну, кущі розкидав, взяв папороть, розкидав, тобто я пішов від великих рослин і розташував достатньо великі рослини на задньому плані. І у мене, мені ще потрібно було ввести злакові рослини або осоки і е, листяні, ну, квіти, які будуть квітувати або навпаки, які завдяки своєму листю будуть створювати певний затишок в цьому саду.
В даному випадку це були використані осоки. Ну, вони були пристрижені для того, щоб швидше наростали, тому зараз краси не побачите, але принцип можна буде зрозуміти. Це осока пальмолиста, це осока перервна, ще є там пару сортів осоки. Чому? Тому що вони нормально будуть переживати півтінь, і їм навіть буде більш комфортніше. Використав ще анімона. Також е, можна побачити, ось ось тільки, це анімона, анімона японська, тільки-тільки вона наростає. Декілька сортів анімони так само розкидав по саду. Е, використав хости. Я, чесно кажучи, хости не сильно люблю, але е, вони мене зацікавили кольором і розміром свого листя. От зараз тут вони не дуже великі, але в теплиці я їх розсадив, там просто величезні такі листя вже є. І використав ще рослини, які будуть квітувати навесні і більш низькі. Я їх розмістив ближче до доріжки. Це от а, анімона вітряніця, її ще називають. А, ну, тут, тут можна побачити а, гарлянку. А, ось, і тут можна побачити приворотень. А, приворотня так само декілька сортів, а, тому що їх є, ну там тут в даному випадку три сорти використано, буде квітувати жовтим, досить цікаво. І так само я, ну, ви знаєте, да? Ну, манжетка, ви знаєте, це так називається ця рослина, українською приворотень. Вона от такої висоти, в принципі, закриє повністю ґрунт і буде цікава така пляма. Ну, є брунера, тому що вона, ну, я вважаю, що це найтака весняніша квітка для мене, тому що вона дуже довго квітує, декілька, ну там місяць так або півтора точно. Е, і я вважаю її однією з там найкращих і для тіньового саду в тому числі. Отут ще є мідунка, ви можете побачити. Ось масив, я її між міскантусом посадив. Поки міскантус малий, в принципі, е, ну, коріння невелике, не потужне, то вона зможе рости, потім її потрібно буде звідси забрати. Ну, от ще інший сорт хости. Да, і ще є а, пахізандра, я дуже давно хотів її використати, це також вічнозелений кущик. А, вона буде розростатися досить щільно, як барвінок. Ну, мається на увазі, тільки вона не зверху вкорінюється, а знизу дає таку поросль. Але зверніть на неї увагу, якщо буде достатньо вологи і е, півтіні, або навіть е, буде волога і буде сонце, то вона буде тут такий, зробить зелений килимок, досить цікавий, вічно зелений, зверніть увагу. Ось. Ну і тобто на передньому плані ми розміщуємо більш низькі рослини. Є ще ажика е, лісова так само, е, із, ну, злакових, можна сказати, і все. І таким, ну і в тому числі астільба. Тобто асортимент не можна сказати, що сильно великий, але я прям такими великими блоками ці рослини розмістив по саду. І от ще місце залишив до, для певних рослин, ще не досаджені вони. Ну і Е, хочу сказати так, що е, навмисно мені захотілося показати цей сад саме зараз, а коли, ну, буквально йому тільки-тільки, ну, ну, може, місяця півтора йому. Ну, деякі рослини, там уніола була висаджена раніше, ось вона також, так як злакова культура, можна сказати, хасмантіум. А, ось, а деякі рослини були висаджені пізніше, але вже можна бачити якісь квіти, ну, цвітуть і вже якась цікавинка. А для чого це було зроблено? Щоб ви побачили, як сад створюється в процесі. Тобто ще нема доріжки, нема функціональної зони, тобто, ну нічого страшного, ви побачите е, сам образ, ви побачите процес. А коли ми за пару місяців будемо знімати, вже з'явиться, наприклад, доріжка, якщо з'явиться, якщо буде час для її створення, а, але рослини точно вже наростуть, тоді буде, вже може буде квітувати астільба, подивіться вже, які шикарні листя у неї зараз. А, ось. То я вважаю, що ну, ми побачимо просто динаміку цієї частини саду. Я на цьому сьогодні хочу з вами попрощатися. Е, хочу попросити вас, щоб ви для себе створили такий квітник тіньовий. І напишіть в коментарях, а ми потім будемо його обговорювати. А з вами був Андрій Каранда. На все добре.